Повербанк Xiaomi двадцять тисяч міліампер годин п'ятдесят ват. Написи китайською. До характеристик повернемося пізніше, а зараз... Зараз дивіться, версія виробництва та регіон зет ем, але на наліпках сі ен та джі ел. І розумій як хочеш. Повербанк, до речі, купувався в Розетці. Гаразд. Стандартне пакування від Xiaomi. Десь є ще й кабель Type-C Type-C. Ось він. Інструкція теж китайською мовою. Сам повербанк нелегкий, скажімо так. Характеристики. Як ви знаєте, ємність повербанка безпосередньо залежить від напруги, яка рідко буває однаковою. Тому звертаю увагу на ватт-години. Це значення більш зрозуміле і його легко можна і перевірити, і порівняти. Добре, двадцять тисяч. Виробник обіцяє сімдесят чотири ватт-години на прийомі при номінальних шістдесяти ватт-години на віддачі. Скажімо так, це цілком собі середні показники. У перерахунку коефіцієнт корисної дії близько вісімдесят одного процента. Справа на екрані технічні характеристики. Поставте на паузу, якщо потрібно. До речі, регіон все-таки зет ем. Протилежний бік. Порт Type-C працює як на вхід, так і на вихід, а два порти Type-A тільки вихід. Сам же повербанк майже розряджений. Повернуся після його зарядки. Мабуть, почнемо з комплектного кабелю. Круглий і точно не тонкий. Довжина п'ятдесят три сантиметри. Виміряємо його опір п'ятдесят п'ятдесят один міліом. І це дуже гарний показник, хоча і сам кабель недовгий. Перевіримо наявність Е-маркера. Так, присутній. Є також підтримка ю ес бі два нуль. Кабель розрахований на струм до п'яти ампер, що вже само по собі досить непогано. Пульсації напруги порт Type-A сімдесят вісім сімдесят п'ять мілівольт та під навантаженням один ампер вісімдесят п'ять сто чотири мілівольт. Трошки завищено, але не особливо критично для більшості випадків. Заміряємо пульсації порту Type-C сто дванадцять, сто сімнадцять, сто двадцять один мілівольт. Під навантаженням трохи впали, але не сильно. Що тут сказати, могло би бути і краще. Порт Type-C. Діагностика вихідних протоколів, що підтримуються. Power Delivery три нуль сорок п'ять ват, Apple, Samsung дев'ять дванадцять вольт, Huawei тридцять ват, Quick Charge два нуль, три нуль. Скромно, але всі основні протоколи працюватимуть.
Перевіримо порт Type-A. Power Delivery ні, Samsung тільки дев'ять вольт, Huawei зовсім скромно, Quick Charge два нуль, три нуль присутні, чотири нуль ні. Що ж, і на тому спасибі, я очікував меншого. Другий порт Type-A повинен мати аналогічні показники. Так і є. Тест ємності повербанка я зробив раніше. У другій групі пам'яті тестера записано результат того, що віддав заряджений повербанк на своєму повному розрядженні. Бачимо час роботи шість годин шістнадцять хвилин, а віддав він шістдесят вісім крапка тридцять п'ять ват годин. І на хвилиночку, це при обіцяних виробником шістдесяти. Результат того, скільки енергії він взяв, будучи повністю розрядженим, записаний у третій групі пам'яті тестера. три години тридцять дві хвилини – це час повного заряду повербанку. За першу годину повербанк взяв тридцять шість і сім ват години або близько сорок відсотків від реальної ємності, незадовго перед цим почавши знижувати струм свого заряджання. А взяв цей повербанк реальних вісімдесят вісім крапка сімнадцять ват годин проти обіцяних виробником сімдесяти чотирьох. Цікаві показники видає цей повербанк, хоча при цьому, за підсумком, коефіцієнт корисної дії у нього виявився трохи меншим від очікуваного, близько сімдесяти восьми відсотків. Не буду гадати, чому і як все це вийшло. Результати, а вони приємні, перед вами. Тест наскрізної зарядки. На Type-C підключаю кабель для зарядки самого повербанка, а на Type-A через U S B тестер ставлю на зарядку телефон, яким знімається це відео. Мережевий зарядний пристрій підключаю до повербанку. Кілька секунд на перемикання. Заряджання телефону продовжилося на п'яти вольтах. Самі бачите, наскрізна зарядка працює. Вона шовна, але перемикається досить швидко. Ну що сказати, повербанк цілком робочий, з як мінімум цікавими характеристиками. Так, його можна розглядати в тому числі як джерело безперебійного живлення. До речі, ускладнимо завдання. На другий порт Type-A підключимо лед ліхтарик. Переключення, що й очікується. Зараз працюють обидва вихідні порти. Ще перемикання при появі напруги в мережі. Все працює чітко і поки що без збоїв. Зауважу, що при підключенні другого навантаження на п'ять вольт, коли перше працює з протоколом швидкої зарядки, спрацьовує захист, що блокує протоколи цієї самої швидкої зарядки. Скидання блокування лише через десятисекундне натискання кнопки перевірки індикації повербанку. Так, є таке, але ж не треба й створювати конфлікту інтересів між двома зв'язаними між собою Type-A портами.
Перевірю про всяк випадок. Все гаразд, робота швидкої зарядки відновлена. Що сказати наприкінці? Повербанк поки що сподобався. Є якісь питання до пульсацій, але з урахуванням його ціни, реальної ємності та часу повного заряджання у три з половиною години, я готовий заплющити на це очі. А ось те, наскільки він надійний у своїй роботі, зможе показати лише час. Тому так, поживемо, побачимо. Усім гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.